Тут готують мобільний і фаховий підрозділ – бойову військову частину. На місці розформованої окремої артбригади у Тернополі створюють батальйон територіальної оборони. До повного його укомплектування залишається кілька днів і бракує чверті особового складу, тому набір триває. З першого червня почнеться бойове злагодження бійців.
Особовий склад, який знаходиться на сьогоднішній день в батальйоні і який прибуде в батальйон, усвідомлює, що головна мета – це підготовка і виконання завдань за призначенням. Побутові умови для них, повірте, далеко не головне. Більша частина з них – це добровольці. І вони знають, куди вони прийшли, які тут умови.
Мова про побутові умови не випадкова. Про них поки ходять легенди. Побачити, як живуть та що їдять хлопці на власні очі, нам не дозволили. Мовляв, бійці зараз тренуються та й облаштування триває. Пообіцяли пустити згодом. І пояснили, держава забезпечити батальйон усім необхідним не може, тому вся надія на небайдужих людей. Приватні підприємці пошили матраци, зголошуються і тернополяни.
І сьогодні ми, завдякуючи тернополянам, які долучили, завдякуючи фонду «Карітас», Греко-католицькій церкві, спільно з якою ми створили цей благодійний рахунок, дякуючи хлопцям з автомайдану, самооборони, вдалося придбати, провести. Сьогодні передаємо карімати для потреб військових, спальні мішки. Крім того, обладнано необхідне приміщення і територія забезпечена сигналізацією, яка була першочергово необхідна.
Допомоги повен бус, але й потрібно не менше, кажуть військові. Комфорт добре та безпека перш за все. Ціна спорядження бійця – його життя.
В першу чергу це засоби індивідуального захисту для особового складу. Це бронежилети і розгрузочні жилети. Наша задача в першу чергу захистити людей і підготувати їх.
Взуття бійцям дуже потрібно, тому що взуття видане дуже погане, і неможливо в ньому взагалі воювати. Потрібні також бронежилети, там, ну, багато. Тут можна говорити з командирами, в них є цілий список, там засоби особистої гігієни, там, матраси, ковдри, ну, палатки, багато чого.
Створений батальйон територіальної оборони, тобто виконувати завдання, призначений в області. На відміну від батальйонів спецпризначення, які діють на всій території України, а зараз запобігають терористам та диверсантам на сході країни. Туди ж відправиться і інший місцевий загін – батальйон «Тернопіль». Тому активісти просять і про допомогу у спорядженні цих бійців. Інформація щодо служби у батальйоні територіальної оборони та надання можливої допомоги за номерами телефонів нуль шістдесят сім шістсот тридцять один нуль чотири двадцять дев'ять та нуль дев'яносто сім п'ятсот два дев'яносто шість дванадцять.